Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажу такий домашній баштанчик. Кавуни були посаджені розсадою, перший раз садив розсадою. Ось такий це сорт Топган. Ось такі виросли домашні кавунчики. Також є тут уже трошечки рвали ромерія, такий темний кавунчик і динька. Диня сортів Амалік. І ще якийсь один сорт, не пам'ятаю. Ось так рясненько. Диняк. Диньки теж такі гарненькі.